Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео одного дня. Буду вам розказувати, показувати, ділитися своїми результатами за цілий тиждень. На зйомку не було часу, не було натхнення, але в'язати хотілося, в'язати було бажання багато, тому в мене є непогані результати. Я вам кадр вже прикрасила своїм новеньким котиком. Котик був зв'язаний по безкоштовному майстер-класу від української майстрині, від талановитої дівчини, від Олі Авер'янової. В неї є YouTube канал, і на YouTube в неї є майстер-клас на цього красунчика. Вона рекомендує там в'язати дівчинку, показує, як це зробити. У мене вийшов котик. Котик-муркотик, сіренький. Я такого вже в'язала, у мене був руденький такий котик, і захотілося повторити саме цю схему. Але в мене котик не один, у мене таких котиків ще одна дівчинка. Ось така ось яскрава у жовтій сукні. Хотіла вам ще розказати по кольорам. Сіренький котик був зв'язаний з Himalaya Dolphin Baby, колір 320, а кофтинка зелений колір це 331. А біленький котик це був цей саме в жовтій сукні, зв'язан з 745-го Дольче, біленький основний колір, і кофтинка була зв'язана з жовтенького, це 851 Дольче. Є в мене ще один котик, і це також котик-дівчинка і дівчинка у блакитній сукні. Дуже мені захотілося саме ось таку ось яскраву зробити компанію з дівчаток. Вони в мене всі з хвостиками, всі в пишних, гарних таких яскравих сукнях. І колір очей я їм також підбирала саме під колір сукні, а у хлопчика під колір кофтинки. Оченята я використовувала ті, які я купляла собі, була в одній із покупочок і не змогла вставити їм оченята. Оченята такі з тугими заглушками, досить тугенькі. Намучилася я спочатку, поки ними працювала. Вони дуже яскраві, дуже гарні, різні за кольором. Розмір тут, здається, 12 всі. Дуже класні, мені сподобалися радужки такі яскраві, але в них була проблема. В них були дуже тугі заглушки. Ось я з цими заглушками трішечки намагалася приборкати їх, і розпалювала, і розрізала, але не давало мені ніякого результату. І подивилася я на одну нашу майстриню, вона нещодавно випускала майстер-клас, як вона одягає заглушки на оченята таким котикам, зайчикам, ведмедикам, і я дуже їй вдячна. Мова йде про Світлану, посилання на Світланин цей відеоурок, як вона показує, як їх одягати ці оченята, я вам лишу внизу під відео, обов'язково пройдіть, подивіться. Я зрозуміла так, що ці оченята діляться на два типи. Одні більш м'якіші заглушки, одні більш тугіші. Оці мені саме випали саме тугіші. І з ними трішечки доводиться посидіти, погратися. Але я вже зрозуміла, як це зробити завдяки Світланиному майстер-класу, і в мене вийшло це все зробити з першого разу. Тому в мене вийшла ось така ось яскрава компанія з яскравими оченятами. Світлані ще раз подяка. Підказала мені, куди подивитися, як надихнутися саме Оксаночка Недошитка. Тому, дівчата, вам велика подяка за вашу працю, за ваше натхнення, яким ви мене зарядили саме на вставляння цих оченяток. І що ще? Цей майстер-клас на дві іграшки – це котик і жабка. Ну і я не змогла пройти повз, і мені також потрібні жабки. Жабка у мене зелененький колір, це Himalaya Dolphin Baby 331. І кофтинка у цього це Dolce 780. Такий буряковий, сливовий, буряковий більш, мабуть. Ну і не одну ж я жабку в'язала, мені ж треба, як завжди, все по два, по два, по три, по п'ять, як вийде. І ось така яскрава дівчинка. Яскрава дівчинка – це Himalaya Dolphin Baby, основний колір 331, а колір сукні – це Himalaya Dolphin Baby 316. Супер дівчата, супер хлопці, дуже сподобалися. Мені вони подобається ця схема, вона простенька, легенька. І що саме цікаве, це з одного моточка дві іграшки. Тому у кого є по одному моточку і хоче багатенько нав'язати іграшок, рекомендую цей майстер-клас. Він мені дуже сподобався, зрозуміло пояснює Оля, і гарний виходить результат. Це моя перша команда, перша компанія, яку я вам хотіла показати саме із плюшки. В подальшому буду показувати іграшки, це вже будуть з напівбавовни. І трішечки хочу вам розказати, які в мене майбутні плани, чим я буду ще займатися. Я продовжую в'язати замовлення. Точніше, розпочала це замовлення. В наступному відео вже вам покажу. І було в мене ще одне замовлення на дуже цікаву іграшку, на собачку. Фото вам зараз прикріплю. Але дівчина не захотіла чекати, не захотіла чекати і сподіватися, що вийде саме та іграшка, яка їй потрібна. Вони, клієнти трішечки не розуміють, вони замовляють іграшку, хочуть, щоб вона була схожа на собаку або на кота у весь зріст, як жива тваринка. І вони не розуміють, що це дуже важко підгадати по розміру. Тому у нас з нею думка не зійшлася, вона просила зв'язати ось таку ось собачку. Я вже знайшла пряжу, на перець взяла і майстер-клас знайшла. Але вона в останню хвилину передумала, ну передумала, то й ладно. Але я так загорілася цією собачкою, що мені здається, що вона повинна зв'язатися саме в мою колекцію і приваблювати людей саме на ярмарочному столі. Так що я сподіваюся, що я її зв'яжу і, можливо, найближчим часом вам її покажу. Але це буде якось згодом, коли вже буду відпочивати від ярмарок. А зараз основна мета – це нав'язати багато іграшок до ярмарочного сезону. Що я ще хотіла вам показати? Дуже хотіла, в мене була така думка, така ідея, така мета. Мені хотілося, прям дуже я горіла, хотіла нав'язати маленьких квітів, маленьких у горщиках, у букетиках. І ось такий ось один із невеличких таких майстер-класів знайшла. Він був із плюшки, я вив'язала саме із напівбавовни, і подивіться, яке в мене миленький такий горщик вийшов з квітами. Подивилася на Ані запостила сторінку, як вона нав'язала дуже багато весняних іграшок, і квіти в неї були, і були в неї і крокуси, і різні качечки з квітами, і бджоли, і мені прям захотілося і собі. Ну, це поки все, на що мене хватило, <laughs> на що мене хватило терпіння. Більше години в'язала саме ось цю іграшку. Це і зборка, і вив'язування, і пришивання, все пришивається, і квіти пришиваються, і листочки пришиваються, і все оформлюється. Не знаю, можливо, треба спробувати поприклеювати, щоб було швидше, щоб було більш економно для часу, тому що за таку іграшку багато грошей не попросиш, а за безцінок свою працю віддавати також не хочеться. Тому ось такий ось у мене результат, ось така поки одна квітка, ось так підготувалася до 8 березня. Ну нічого, будемо далі дивитися, будемо щось вигадувати і щось будемо робити. Зараз приберу м'якенькі іграшки і покажу вам з напівбавовни, що я встигла нав'язати.
Продовжую створювати ще з напівбавовни ось таких ось красивеньких дівчаток. Це єдиноріжка, я таких єдинорогів в'яжу часто, і я полюбляю, коли на моєму ярмарочному столі дуже багато іграшок по одній схемі в різних кольорах, тому я продовжую саме ось такі ось красунечки підв'язувати. Хочеться мені ще нав'язати дуже багато лялечок, різних єдинорогів, але поки вистачає по одній, по дві єдиноріжки в відео вам показувати. Не все швидко збирається, є багато процесів, які я вже нав'язала, а оформити, зібрати не вистачає часу. Тому те, що збираю, те, що оформлюю, те, що вже готове, буду вам показувати, а те, що в мене ще в процесах, це вже буде відкладатися на наступні відео. Я знімаю вам відео про свої недов'язи з марафонів. Мені хочеться їх найшвидше закінчити, тому я їм також приділяю час, знімаю окреме це відео, знімаю відео про створення багато брелочків, граю в гру Кубик-Рубик, підв'язую асортимент і підв'язую асортимент саме тих ходових іграшок, які мені потрібні на постійній основі. Що це я маю на увазі? Це я вив'язувала зайчиків. Зайчиків по майстер-класу нашої української майстрині Інни. В неї дуже крутий майстер-клас на зайчиків, і я знову ж таки їх підв'язала аж цілу корзинку. Ціла корзинка складається із 5 зайчиків. Основний колір це вив'язувала 62-м Alize Cotton Gold, а сукня саме блакитного зайчика це 728-й Alize Cotton Gold. Зв'язала всі біленькі, ще два в наявності у мене є сіреньких. Сіренькі в мене продаються трішечки хуже. Такий блідно рожевий це 518, мій улюблений, мені подобається і 518, і мені подобається малинка 149. Тому я зв'язала дві дівчинки у рожевих відтінках, вони мені дуже-дуже подобаються. І є в мене ще одна лавандова, ось така ось заюшка. Здається, це 89-й Ярнар джинс. Був невеличкий залишок. Саме на таких зайчиків я вив'язую залишки, щоб вони в мене не залежувалися. І саме залишки мене надихнули на створення брелочків, щоб підв'язати трішечки корзинки, повив'язувати і нав'язати ось таких ось невеличких іграшок, саме яким потребує дуже мало таких додаткових кольорів. І цей жовтенький, це мій самий улюблений жовтий, це 110-й Alize Cotton Gold. Я дуже задоволена, що в мене знову ж є в наявності біленькі. До 8 березня я готуюся, вони будуть актуальні і будуть продаватися. Дітки такі іграшки люблять, а такі яскраві, такі соковиті кольори, це буде ще більше їх приваблювати увагу.
А це ще не все. Є в мене, це все більшість повтори, але є в мене ще одна іграшка, якою я надихнулася на каналі у Альони Паращенко. Альона Паращенка дуже багато в'яже іграшок, різних іграшок, але є в неї такі іграшки, які стоять на повторі. Це такі, як зайчики, і доволі часто вона в'яже ще й малюка йоду. Не устояла я і зв'язала собі саме по цій схемі малюка йоди. Це безкоштовний майстер-клас з YouTube. Мені Альона підказала, де його знайти, і я скористалася цією пропозицією. Цей йода в мене зв'язан у кофтинці чи комбінезончик, як його вірно зробити, як його вірно назвати. І зверху в нього мантія. Мантія в нього зйомна, знімається. Трішечки змінила схему ручок, мені не сподобалося, як у автора, дуже вони тугенькі. І другому йоді я вже зробила ручки трішечки послабше. Так, в мене таких йод є два штучки. Два штучки по одній схемі. Ось так вони виглядають. Мені сподобалася ця ідея, мені мої колеги з ярмарок вже давно рекомендували нав'яжи, нав'яжи. Ну, я одного-два десь зв'яжу, вони прибіжать і все. Їх бистренько куплять, і вони в мене закінчуються у наявності. Я в'язала по іншій схемі, по цій я ще не пробувала, це вперше. Одного йоду я зв'язала у комбінезончики, а другого голенького. І в мене тепер у наявності є таких два малюки. Я буду продовжувати їх в'язати, тому що мені ця ідея сподобалася. Я їм зробила невеличкі утяжечки, як ротик, і, можливо, ще по-іншому якось оформлю. Я знайшла невеличкі схеми на маленьких йод і буду далі продовжувати їх створювати. А далі подивимося, як вийду на ярмарок, покажу вам, розкажу, поділюся досвідом, як вони будуть продаватися, і як будуть на них реагувати. Я обов'язково буду вам показувати це у наступних відео, які буду знімати для вас про ярмарки, звіти. На цьому тижні я на ярмарок не ходила. Так склалися обставини, що мені довелося лишитися вдома з дітками. Нянчилася на цих вихідних я. Мама була у справах у від'їзді, і ми провели досить цікаві вихідні. Ми відпочивали, ми їздили у кінотеатр, ми їздили, відпочивали по крамницях, походили трішечки і відволікалися від сурових буднів. Неспокійні в нас почалися дні. Дуже активно нас намагаються зламати, але ми ж не здамося так швидко і будемо далі боротися, будемо далі жити і виживати.
Оглядуюся на свій куточок, дивлюся, чи все вам показала, чи не все. Є ще трішечки процесів, які я ще не закінчила, і не хочеться процеси саме в цьому відео показувати. Буду вам лише показувати готові роботи в цьому відео, і сподіваюся, воно буде вам також не менш цікаве, ніж влоги, які я для вас знімала. На влоги поки не той настрій, і дуже багато вже розпочато процесів, які потрібно позакінчувати, вже показати одним махом. Тому не хочу я поки про влоги вам нічого обіцяти, чи будуть вони найближчим часом, чи, можливо, трішечки доведеться на них зачекати. Але я в'яжу, в'язала, в'яжу і буду в'язати. Буду вас надихати, буду для вас знімати, буду вам показувати. І сподіваюсь, ви не будете сумувати, не будете нудьгувати і будете брати гачки і працювати. Готуйтеся до весни, скоро буде весна, будемо ходити в парки, будемо продавати. Дуже багато дівчат пишуть, що вони бояться виходити. Мені здається, там страшного нічого немає. Треба взяти просто якісь цікавенькі невеличкі іграшки, покласти в одну сумочку, взяти гачечок, взяти моточок і йти в парк на скам'ячку, сісти і пов'язати. І, можливо, хтось зацікавиться, підійде і роздивиться ваші іграшки і так і придбає. Почніть з малого, а далі буде видно. А далі вам сподобається, ви відчуєте, як воно приємно, коли продаються ваші вироби, і надихнетеся на якісь масштабні ярмарки. Ось така моя вам порада. Ось таке ось для вас відео. Мені дуже приємно, що кількість підписників на моєму каналі дуже сильно зростає. Це дуже надихає і хочеться ще більше і більше і більше. Тому я буду далі продовжувати в'язати, буду продовжувати надихати вас своїми відео, знімати, мотивувати вас. А ви мене, будь ласка, підтримайте вподобайками, переглядами і приємними теплими словами. Хто дивиться без підписки, вже час підписатися. Далі буде ще цікавіше і буде ще більше відео. Переглядуйте, будь ласка, мої старенькі відео, коли довго не виходять, як на цьому тижні відео. Допомагайте з монетизацією, це дуже надихає і змушує вставати з ліжка і йти працювати. Будемо одна одну надихати і допомагати у створенні чудових робіт. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Бажаю, як завжди, нам мирного неба над головою і шаленого натхнення. Прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!